Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – як впливає частотний перетворювач на роботу асинхронного електродвигуна. А конкретно сьогодні мова піде про нагрівання та про шум електродвигуна. Особисто мене ці питання зацікавили, і я спробував в них розібратися. Тому, друзі, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Одразу, друзі, хочу зазначити, що я не є фаховим електриком, тобто за освітою я не електрик. Тому інформацію я намагався ретельно збирати з достовірних джерел в інтернеті і також, друзі, в тому самому Ютубі, де серед блогерів є професійні інженери, фахівці, які за своїм фахом та освітою займаються налаштуванням та доглядом за обладнанням, де працюють електродвигуни в парі з частотними перетворювачами. Отже, друзі, коли колись давно розроблялися електродвигуни інженерами, а зараз вони виробляються по тим самим приблизно стандартам, якщо я не помиляюся, то сама конструкція двигуна не передбачала, що в нього будуть втручатися методом зменшення або збільшення швидкості шляхом регулювання частоти. Тобто, простими словами, що в його мізки, в мізки двигуна, ніхто не буде втручатися. А саме для цього і був створений набагато пізніше частотний перетворювач. Тобто частотний перетворювач робить більш комфортною роботу людини за верстатом. Нема необхідності перекидувати ремені, щоб регулювати швидкість, і є можливість підключати трифазні двигуни до мережі 220 вольт. Або ж частотний перетворювач заощаджує кошти в тих сферах, де немає необхідності, щоб двигун постійно працював на повну потужність. Тож, по своїй суті, перетворювач корисний для людини і не дуже корисний для самого двигуна. Але попри все це, друзі, для себе я зрозумів, що, так би мовити, за комфорт потрібно платити такою ціною. А сам двигун є витратним матеріалом по своїй суті зі своїм ресурсом. І ті самі фахівці кажуть, що двигун, який працює в тандемі, тобто в парі з частотним перетворювачем, живе трошки менше, аніж той двигун, який працює без нього. Тобто, маючи на увазі живе, його ресурс трошки скорочується. Адже частотний перетворювач лізе йому в мізки і втручається в нього.
І нарешті я переходжу до моїх питань стосовно шуму та нагрівання двигуна. Коли я запрограмував частотний перетворювач по параметрам двигуна і запустив його, мені здалося, що двигун трохи свистить. Зараз я вам продемонструю, що я маю на увазі. Ставлю частоту 50 Гц максимально і вмикаю. В мене, на жаль, не було можливості підключити двигун без частотного перетворювача, щоб порівняти шум. В результаті пошуків, друзі, я з'ясував, що то свистить не двигун, а несуча частота ШИМ. Пишеться ШИМ, на якій працюють вихідні транзистори перетворювача. Цю частоту можна змінити і дещо зменшити сам цей звук, свист. В самому частотнику є така функція. В мене цей параметр відповідає пункту P015. Сама частота вимірюється в кілогерцах. І звук змінюється шляхом збільшення цієї частоти. Але, як кажуть фахівці, захоплюватись цим не варто, бо збільшення частоти веде до нагрівання транзисторів в частотному перетворювачі і веде і може призвести до нагрівання самого двигуна. І ще, як стверджують ті самі фахівці та спеціалісти, сама ця частота, яку ми чуємо, для самого двигуна ніякої шкоди не несе. На цьому я заспокоївся, бо гадаю, що на загальному фоні шума мого токарного верстату його не буде чутно. Адже будь-який верстат, як і інший механізм, і навіть ручний електро, бензо та інший інструмент, має свій рівень шуму. І, до речі, друзі, повертаючись саме до токарного верстату по дереву, можна побачити на YouTube каналі, що багато токарів працюють в берушах. Що таке беруші, напевно, ви знаєте, це засоби захисту слуху. І тепер, друзі, стосовно нагрівання двигуна. Під час роботи електричний двигун виробляє тепло, яке ще додатково впливає і на коефіцієнт корисної дії, що вказано в характеристиках самого двигуна. Щоб уникнути перегріву і продовжити термін експлуатації, на двигуні встановлена система охолодження у вигляді крильчатки на протилежному кінці вала.
Але, друзі, є дуже цікавий нюанс. Цей кулер, крильчатка, ефективно працює і охолоджує двигун, коли він працює при частоті 50 Гц, як і було закладено інженерами. Коли ж ми зменшуємо кількість обертів шляхом зменшення частоти менше половини, тобто коли частота менше 25 Гц, ця крильчатка практично вже не охолоджує двигун, хоча вона, звісно, і продовжує обертатися. Друзі, до речі, дуже цікавий факт. І мені чомусь здається, що мало хто звертає на це увагу. В той же час наявність крильчатки не говорить, звісно, про те, що двигун зовсім не нагрівається. Звісно, нагрівається. У кожного двигуна є свій клас ізоляції, і якщо двигун справний, то він не гріється вище допустимих норм згідно свого класу. Стосовно нагрівання двигуна при малій частоті і низьких обертах, друзі, я сам робив експерименти. При роботі мого двигуна з частотником на 50 Гц, що відповідає 1350 обертам згідно шильдика, двигун нагрівався зовсім незначно. А отже при роботі на 15 Гц, що відповідає приблизно 400 обертам, двигун нагрівався набагато більше. Експерименти тривали по півгодини з інтервалом на остигання. Звісно, це було в режимі холостого ходу, оскільки мій двигун поки що не встановлений на токарний верстат, але факт є фактом. Тож у випадку, коли передбачається тривала робота двигуна з частотним перетворювачем на низьких частотах і обертах, рекомендується встановлення окремої примусової системи охолодження з власним джерелом живлення, де сила струму при цьому повітряного потоку для охолодження буде постійною. В домашніх умовах це можна зробити за допомогою вентилятора, який використовується в системі витяжки та вентиляції побутових приміщень, або ж є спеціальні обдувочні вентилятори для обдуву та охолодження різноманітного обладнання. Та плюс за допомогою направляючого патрубка, щоб потік повітря був спрямований безпосередньо на двигун. Отже, друзі, я поділився сьогодні з вами результатом свого пошуку та, так би мовити, розслідування стосовно цих двох питань. Мені буде дуже цікаво почути ваші думки стосовно цих двох питань. Чи звертаєте ви увагу, наприклад, на нагрів вашого двигуна, чи ви моніторите це питання, коли двигун працює на невеликих обертах.
Ось. Тож буду чекати ваших коментарів. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, можете робити ось так. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.